Зі словами подяки і підтримки звернувся до українців володар Оскара Джаред Лето. На концерті свого гурту музикант та актор розмахнув українським прапором та скандував разом із прихильниками «Слава Україні! Героям слава!». Наступного дня пройшовся Євромайданом, щоб на власні очі побачити місця, де гинули люди, та поспілкуватися з тими, хто й досі перебуває на Майдані. Коментувати побачене Лето не став через повагу до загиблих, сказавши, що це не місце для піару чи виступів.
I see a nineteen-year-old.
А вже ввечері на камеру Т С Н зізнався, він всім серцем підтримує Україну в ці важкі часи. А ще вдячний українцям, зокрема за те, що своїм прикладом вчать боротися за свій вибір і не звертати з обраного шляху.
Uh, I think out of respect for the place that we're in, I'll probably just stay quiet for now. And thank you so much for having me in your beautiful country.
Величезне вам спасибі за запрошення до вашої чудової країни.
I'm really proud that I was able to come and to be uh, here in such a special time and the history of your culture uh, and your uh, the history of your country.
Я дуже пишаюся тим, що зміг приїхати в цей надзвичайний час, коли тут твориться історія. Я багато чого дізнався і думаю, тут справді особливе місце і особливі люди. Я багато чого навчився від вас, як мріяти, як робити вибір та як боротися за нього.
So it's been an honor, and I've learned a lot, and uh, I think it's a really special place and a special people.
Дуже вам за це дякую. Дякую вам за все. У мене була надзвичайна подорож однією з найкращих країн світу.
Uh, you know, I'm, I'm, I'm glad that we didn't uh, have to cancel, and we were able to come and to be a part of this really special uh, time in your lives.
Я радий, що ми не скасували її і змогли стати часткою цього особливого періоду, часткою ваших життів. Я дуже ціную це.
So thanks for having us.
Дякуємо вам.
I really appreciate it.
Я люблю вас.
Love you guys. Thank you.